Цифри, ось людина була присутня, пан Денисенко був присутній.
Оце пан Денисенко. Пан Денисенко.
Потім ось людина в
Денисенко,
Я здесь, я здесь.
синій футболці була присутня.
Денисенко, запах Денисенко.
І я можу
Запах Денисенко.
А цифри де?
Пан Денисенко,
Да.
А?
де ті люди, які викидували з кабінету?
Які?
тридцять п'ять.
Ну, ви тільки що. з- У вас ключі від тридцять п'ятого кабінету?
Ну ви там організували.
Кого?
У вас?
Я не хочу з вами спілкуватися, ви хто?
Слухайте, а з ким ви хочете спілкуватися тут? Я розумію, що ви ні з ким не хочете спілкуватися.
Тяне, тяне.
Тут міліція цікавиться, де ключі від тридцять п'ятого кабінету?
У нього запах сьогодні це саме.
Там, де їм треба бути.
А де там їх треба бути?
Читайте керуючу справу.
Це, це ви керуючий справами.
Він, не, він відповідальна особа.
Хто у вас забрав ключі від кабінету?
Денисенко.
Денисенко. Пане Денисенко, де ключі від кабінету?
Угу. Е, як ви вважаєте, я як секретар міської ради маю право
Який секретар?
Хто секретар? Хто, хто це вам сказав, що ви секретар?
розпоряджатися ключами?
Який секретар?
А хто, хто вам сказав, ви хто?
А покажіть, будь ласка, документ, що ви секретар. Ну покажіть.
Є такий документ.
Ну ніхто не бачив його, так покажіть.
В єдиному державному реєстрі зареєстрований.
Ну покажіть, ми вам не віримо.
Там завтра суд визначить, де в дев'ять, у дев'ять десять це сам
Та визначить, пане Бога! Все визначить суд!
Так, не підкри...
Не напруга, не
визначить.
Да, та голос не, не підвищуйте, будь
напругу не створюйте.
В дев'ять десять суд
ласка.
Ви створюєте.
визначить це саме.
Добре.
дев'ять десять.
Максим.
Дві сторони будуть це саме запрошені в суд.
І спокійно, ніхто не кричить. На що ви кричите?
Ніхто не кричить.
На що ви кричите?
Слухає, слухає Мікулін, слухає
Тільки я ж не кричу.
Ні, ви якраз кричите.
справу.
Всі?
А ви от, шановні, закінчуйте мені погрожувати.
Так. Та ви що?
Да.
Угу. А то що буде?
А яким же чином це?
Та нічого, є правоохоронні органи, які будуть розбиратися.
Яким чином?
Ви вже заяву написали?
Наші.
Можна вас пояснення відібрати?
О, чудово.
Спасибо.
Та які проблеми?
Да.
Можна десь в другий кабінет, щоб тут не заважав?
Да, конечно.
Да, да, йдіть, заховайте від громадськості. Дайте свої коментарі.
Провокатор.
Та він не захоче зараз.
А на камеру можна, щоб опитувати?
Да, от ви ж не проти?
Ні,
М?
Чого?
тайна слідства, шановні.
А, а чого?
Пішли.
Сергій Анатолійович, можна на, з камерою, щоб було?
Ні, не можна.
Сергій Анатолійович, візьміть,
Особисто речей.
Та ладно.
Перечисляти речі нам цінні.
чи Андрійович.
Там ноутбук залишився.
Без, без свідків пішов, да? Без свідків.
Да.
Вже ми не будемо знати.